Привіт всім з долини Ковіч, Канада, острів Ванкувер. Сьогодні так на фоні гір поговоримо про наступне. Покупка квитків і поїздка. Думаю, поки я дойду до хати, то якраз вам про все розкажу. Бачите, отут от за тими деревами хата, тут ми живемо. На фоні ферма, там, не знаю, чи видно, океан видніється, а ця гора, вона знаходиться на острові. Коротше, з квитками виявилось не так все просто. Тому що чим ближче до поїздки, вони стають дорожчі і дорожчі. Мені дуже сильно пощастило, тому що 1 листопада, напевно, було свято і квитки були, ціна не мінялась на це число. Тиждень вперед, тиждень назад, з кожним днем ціни росли. Думав купувати сам. Але стикнувся з тим, що можна просто гроші відправити в нікуди. І знову виручила мене та знайома, яка відкривала мені візи. Знову ж таки, кому буде потрібно, ну, якщо вона дозволить, то я викладу її інстаграм-канал в описі і буде, кому треба буде, звертайтеся. Людина працює напряму з офіційним дилером, закуповує любі квитки, куди треба. І ціна вийшла мені не дорожче, ніж в інтернеті, навіть ще трошки дешевше. От. Бачите, який тут краєвид, це стара ферма. Ну, про це буде окреме відео. От. Тому з квитками питання вирішилось, а далі була поїздка. Виїхали ми в першій годині 31 жовтня з Тернополя автобусом. Все гаразд, відпровадили нас. Як то кажуть, все здавалося, що все складається добре, поки не доїхали до польського кордону. На польському кордоні висадили нас всі своїми чемоданами, пройшли контроль. Бачимо, десь водіїв забрали. І тут виходить полячка, говорить: зайдіть всередину, дощ почав падати, зайдіть всередину, бо то може прийдеться трошки зачекати. Ми так зачекали десь трошки хвилин 40, а потім виявляється, не знаю, що там з тими водіями було не так, одним словом, водіїв забрали, водії пропали, і нам сказали, що автобус далі не їде. Я не пам'ятаю, котра то була година, десь вже було близько 12-ї ночі, а в нас на 8 ранку в аеропорту Шопена літак.
Але Богу дякувати, наступний автобус під'їхав. Десь вже три автобуси вони пропустили, три автобуси вже проїхали, пройшли контроль. Під'їхав автобус з Івано-Франківщини і каже: "Кому в аеропорт Шопен, заскакуйте". Десь третина людей заскочила в цей автобус. Ми з полегшенням вздихнули, ну фу, слава Богу, поїхали. Ось така от історія. В аеропорту Шопена ми приїхали десь третя ночі приблизно, так, десь третя по третій було, ну, час ще був. Освоїлися, роздивилися, де сідати на літак, як, що до чого, то що це моя така перший мій переліт. От. Ну, така була історія. А далі було все цікавіше і цікавіше з кожним перельотом. Коротше, зареєструвались ми, сіли на цей літак, перелетіли в Копенгаген, Данія. В Копенгагені мали десь 3 годинки, певно, вільного часу, 3-3,5 години вільного часу. Пішли, там недалеко був Макдональдс, перекусили з дітьми, повернулися назад. Наступний переліт в Рейк'явік. В Рейк'явіку знову було цікаво. Вийшла така цікава історія з дружини паспортом. В неї один паспорт старий, а другий паспорт новий вже біометричний. І помилково, коли відправляли на вклейку візи, відправили старий паспорт. То документи всі вироблялися на новий паспорт, а потім помилково їй вклеїли візу в старий паспорт. Вона, коли проходила на польському кордоні, то дала свій біометричний, бо щоб менше було запитань, вони там з простими паспортами не дуже хочуть пропускати, тепер виявляється. Ну і ми <laughs> стоїмо вже в літак заходити, всіх людей пускають, а нас тримають. Цей питає, чого всіх дітей і в чоловіка є польський штамп, що ми проїхали кордон, а в жінки нема, вона показує <laughs> цей свій старий паспорт з канадською візою. А печатка стоїть в новому. І такі стоїмо, думаю, що робити. Кажемо, не знаємо. Ну, вони щось подумали, подумали, ну, думають, певно, щось поляки там затормозили, десь пропустили, не поставили печатку. Ну, слава Богу. Прийшли ми в літак, сіли, <laughs> Богу дякувати, пропустили нас. Це був найдовший переліт, 7,5 годин ми в літаку. Єдине, що було цікаво і класно, що ми вилетіли, якраз заходило сонце, і впродовж нашої подорожі постійно був вечір. Тобто ми летимо час назад, і з кожним кілометром перельоту постійно вечір і вечір і вечір. Ми прилетіли в Ванкувер, тут знову ж таки було 17:30, по-моєму, так, пів шостої ми прилетіли.
От. Ну, думали, все вже, фу, слава Богу, прилетіли, все класно. Вийшли в аеропорту, як вони стали нам заповняти ці work permit, вже купа китайців, купа людей перейшло, ми сидимо і сидимо, думаємо, щось не так з нашими візами чи що. А вони, видно, дуже до дітей прискіпливо ставляться, вони там все перевіряли, вносили в базу даних. Одним словом, десь ми від пів шостої, то рахуйте, нам ще треба було на паром встигнути. Останній паром був 22:45. То ми якраз вже заскочили, він вже відпливав. То можете собі уявити, скільки ми просиділи. Це пів шоста, пів сьома, пів восьма, пів дев'ята, пів десята. 4, майже 5 годин ми просиділи в аеропорту, чекаючи на заповнення тих наших work permit і дітям ті study permit вони робили. Заскочили ми в той паром, слава Богу, вже думаю, все, нарешті. Десь годину, півтора години ми плили. Дощ не вщухав, як з відра. І ще хвилин 15 чекали на мого знайомого Ігора, поки він забере нас. Ну і з таким вже, як то кажуть, спокоєм пів третьої ночі ми вже були на місці в тій квартирі, де нам Ігор знайшов. Про це вже будуть наступні відео. Всім дякую за перегляди. Бувайте здорові, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть коментарі, що вам цікаво. Постараюся задовольнити всі ваші питання, відповісти на все, що вас буде цікавити. До зустрічі, па-па.